Є власний шоурум у Чернівцях, інтернет-магазин на Shopify та аккаунти в Instagram та Facebook. Дивіться, першим ділом, першим ділом ви вказали ось тут декілька каналів трафіку, декілька каналів потоку клієнтів. Тут важливо, запам'ятайте собі, для початку відслідковувати, з якого каналу і скільки до вас приходять. Бо що виходить в цій ситуації? Ви розпиляєтеся. Ви розпиляєтеся, бо ви, от уявимо собі, я вже не раз за це кажу і буду знову казати, тому що це є дуже важливий етап роботи кожного підприємця, кожного власника бізнесу. У вас є сто відсотків уваги, сто відсотків енергії. Коли ви їх починаєте направляти в одну сторону, ви направляєте сто відсотків. Один напрямок сто відсотків. Коли у вас є декілька напрямків, ви вже дробите усю цю увагу. Тобто ніде в одному із напрямків ви на сто відсотків не працюєте, ви не вкладаєтесь на сто відсотків. В результаті ви частково трошки там вклались, трошки там вклались, трошки там вклались, трошки там вклалися, трошки там вклалися. Ніде по факту вас повноцінно немає. Як ви в даному випадку от описуєте, що у вас є і шоурум власний в Чернівцях, і інтернет-магазин на Shopify, і аккаунти Instagram та Facebook. Тобто в даному випадку ні одне із джерел, які ви перелічили, ефективно не працює. Інакше б ви просто не зверталися із проблемою. Тобто у вас є раз, два, три, чотири нехай. Чотири канали трафіку, які сумарно не дають вам результату. Навіть сумарно, коли ви їх використовуєте, ці канали не дають вам результату. Як наслідок, ви тратите велику кількість зусиль на наведення усіх цих каналів, ви розпорошуєтеся, ніде вас на сто відсотків нема і ще й результату нема. Тобто ви в холосту ще розпилюєте свої зусилля. В даному випадку потрібно було би чітко визначитися із тим джерелом, яке для вас є найбільш робочим, яке є найбільш ефективним, результативним, і тоді вже, так би мовити, довбати от в одну стінку. Це є основа, це є рычаг, який у вас повинен бути. Один конкретний канал, на якому ви фокусуєтеся на сто відсотків. Але, звісно, тут є певна система аналізу, яку потрібно було би використати, але для цього потрібно бачити вашу внутрішню інформацію. Тобто мені буде недостатньо цієї інформації, щоб дати вам, от, яку ви привели, щоб дати вам ось чітку відповідь на те, який із каналів потрібно використовувати. Я статистики не бачу.
Тому опирайтеся на те, що цей канал, він повинен вам давати результат, і ви не повинні розпорошуватися. Думаю, цей момент ви зрозуміли. Причому ми враховуємо, що ви працюєте з двадцять першого року. Я не знаю, чи з двадцять першого року у вас ось таке розпорошення, чи коли у вас з'явилося це розпорошення, чи ви от в якийсь момент поняли, що один із каналів у вас не витягує, і тоді ви почали долучати сюди інші джерела, сподіваючись якось компенсувати ту недостачу тих клієнтів, тих замовлень. І в результаті ви от себе перевантажили, ви себе в чотири рази перевантажили кількістю роботи, яка все одно не дає вам необхідного результату. Тобто ви все одно не визначили той канал, через який вам потрібно працювати і через який вам потрібно продавати свій товар.